Шановні воїни, шановні рідні, близькі наших героїв. Сьогодні ми проявляємо найвищу вдячність України, всієї нашої держави, вдячність нашим героям, нашим воїнам, які зберегли і зберігають життя України.
Було багато героїв наших загиблих, на жаль, нагороджено посмертно Героями України. Також були товариші, як і я, які були нагороджені е, наживо. Для мене це в першу чергу командна робота е, разом з моїми побратимами. Тому, звісно, що без їхньої допомоги цього всього би не було би. Чому я вирішив взяти саме на себе, я навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, я просто вірив в те, що вийде, і намагався якось чим, ну, чим міг, тим і допомагати. Що я вперше зробив, коли бій закінчився, це я закурив сигарету. <laughs> Я закурив сигарету і посміхнувся, що ми нарешті, що в нас вийшло. Я просто не міг дивитися те, як страждають люди, як наших військових, блін, там беруть в полон, розстрілюють, як над ними знущаються з хлопцями, які в полоні. Я не міг просто сидіти якось без дії і вирішив піти боронити країну. З найвищою нагородою приходить і найвища відповідальність. Звісно, ти повинен відповідати своїй нагороді і повністю виконувати всі свої військові обов'язки, які виконував до того.